Вітаю вас! Як завжди о цій порі в ефірі телеканалу НТК програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі «Формула здоров'я». Що таке інсульт? Як його уникнути і жити повним насиченим життям? Як виявити перші ознаки наближення інсульту? Що робити під час непередбачуваного нападу? На всі ці питання відповідатиме лікарка-неврологиня медичної практики «Профімед» Наталія Перегінчук.
Інсульти бувають різного походження і різного виду. Взагалі інсульти – це є гострий розлад мозкового кровообігу. Він буває як геморагічного, так і ішемічного типу. І те, і інше – це є мозкова катастрофа. В одному випадку, зокрема, наприклад, геморагічному, це є розрив судини. Чому він виникає? Виникає в результаті того, що в людини піднімається артеріальний тиск, в людини є якась аневризма, наприклад, і ця судинка розривається. Ішемічний інсульт, він також інсульт, але протилежний. Тобто ця судинка є закритою тромботичними масами, закритою емболічними або атеросклеротичними якимись змінами. Відповідно, інсульти в подальшому і корекція лікування є зовсім різною в одному і в іншому випадку. Ми знаємо, що інсульти – це є дуже поширене захворювання, тому що, на жаль, після 60 років по статистиці є смертність від інсультів на другому місці. І це, на мою думку, є дуже важливий показник і дуже важлива і висока цифра. Тому як неврологи, як сімейні лікарі над цим завжди борються, щоб була профілактика інсульту.
Лікарі наголошують, зупинити або зменшити фактори ризику інсульту можна завдяки профілактиці. Від кожної людини залежить, наскільки вона готова змінити своє життя, аби наблизитись до щасливого довголіття.
Зокрема, хочу сказати, чому виникає дане захворювання. Дане захворювання виникає в результаті атеросклеротичних змін у судинах шиї. Можуть бути також зміни в результаті артеріального тиску. Може бути спосіб життя немало важливе. Це може бути куріння, вживання алкоголю, це може бути недостатньо спортивні наші <laughs> люди, на жаль. Це також має значення.
Інсульт виникає, коли в мозку людини унеможливлюється кровообіг. Клітини мозку можуть загинути через зменшення кровотоку та нестачу кисню.
Стосовно клініки, це також дуже важливо для наших коломиян, тому що клініка така, що людина вдома може вже самостійно запідозрити якісь зміни у своїх близьких, своїх друзів, знайомих і звернутися вчасно по медичну допомогу.
Зокрема, на що звертається увагу, це є ослабленість кінцівок, тобто слабкість. Людина каже: ви знаєте, мене щось турбує, права рука чи ліва рука, нога. Це в одному випадку. В іншому випадку людина не може сказати. І, наприклад, дуже часто до нас привозять пацієнтів, які кажуть, ми вранці з мамою, з бабусею розмовляли, потім перетелефоновують і кажуть, вона говорить неадекватно. Це людина не неадекватно розмовляє, а вона йде порушення мови. І другим пунктом про те, що свідчить якісь про розлади мозкового кровообігу, це є порушення мовлення. Зокрема, мовлення може бути порушення як? Сприйняття мови, це є тоді, коли людина говорить як іншомовною мовою, як іншою. Є набір слів, але вони не з'єднані в структурне речення. Може бути так, що людина вас розуміє, може виконувати ваші якісь інструкції, але вона не може вимовити жодного слова або якісь говорить тільки склади. Це також насторожує. Ще одним симптомом це є перекос обличчя. І дуже часто ми бачимо, дивимося на пацієнта, бачимо, що в нього кутик рота є дещо опущений. І в такому випадку ми можемо теж запідозрити інсульт або якийсь інший стан порушення мозкового кровообігу, відповідно. Надалі можуть бути, в залежності від того, яка судинка затромбувала, наприклад, такий стан виникає. Це може бути і головокружіння, і нудота, порушення ковтання. Але на це в домашніх умовах люди не так швидко, на жаль, звертають уваги. Тому є така шкала, по якій ми кажемо, що можна і вдома. Це є шкала FAST. Це має значення обличчя, наявність порушення рухів, відповідно, мовлення. Ну і, звичайно, для нас, як неврологів, має значення час.
Медики повідомляють, що у них є всього 4,5 години, щоб врятувати життя людини із інсультом. Лікування і відновний період повністю залежить від того, наскільки своєчасно була надана перша допомога.
Час то є мозок. Тепер така є фраза. Чому? Чим швидше такі пацієнти звертаються до лікаря про медичну допомогу, тим кращий буде результат наших дій. Тому на будь-яких рівнях, на догоспітальному рівні, на кожній рівні надання медичної допомоги ми боремося, щоб цей час був мінімалізований. Чому? Тому що Є таке поняття, як терапевтичне вікно. Терапевтичне вікно, воно сягає стандартно і в Україні, і в цілому світі 4,5 години. І за цих 4,5 години пацієнт має бути доставлений у профільний медичний заклад, який надає відповідну медичну допомогу. Що це означає? Від моменту виникнення оцього мозкової катастрофи, від моменту виникнення повинне доставити у спеціалізований заклад. Відповідно, там ми вже будемо надавати дообстеження робити і вводити відповідні препарати. Про них я розповім, коли ми будемо говорити про лікування. Отже, що слід сказати ще до клініки? В залежності, як ми кажемо, яка судинка пошкоджена, та ділянка мозку не буде функціонувати. І наголошую нашим коломиянам про те, що це може бути дуже-дуже різний спектр скарг. Також може бути порушення не тільки мовлення, може бути порушення зору, коли людина, яка стає дезорієнтована, на ваш погляд, неадекватно поводиться, як завжди. Завжди ліпше пересвідчитися, викликати швидку або звернутися до невролога, сімейного лікаря і, відповідно, буде спрямовано відповідний заклад.
Які ж є методи діагностики інсульту?
Методи діагностики, вони є як до моменту виникнення інсульту важливі, тому що це буде як профілактичні, відповідно, заходи, і на момент виникнення. На першому рівні ми що розбираємо? Ми розбираємо інструментальні методи. Це такі найпопулярніші в даному випадку комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія. І один, і другий метод обстеження має місце. На даний момент в нас у клініках є комп'ютерна томографія, тому ми її більше застосовуємо. Магнітно-резонансну томографію ми використовуємо більше при інших захворюваннях нервової системи, таких як більше розсіяний склероз, епілептичні захворювання такого характеру. При інсультах нам достатньо комп'ютерної томографії із додатками. Є такі додатки, як ангіографія, є такі додатки, як перфузія, такі, які показують більш чіткий час виникнення мозкового розладу. Відповідно, чим швидше ми привезли такого пацієнта, тим краще буде і результат нашого лікування. Наступне, що ми звертаємо увагу, це є УЗД судин шиї. Це є велика-велика галузь. УЗД у нас досить популярний метод обстеження. В нашому випадку, як для неврологів, саме судини нас цікавлять. Чому? Тому що за допомогою цього методу обстеження ми можемо діагностувати наявність тромботичних мас. Відповідно, як ми казали попередньо, буде ішемічний інсульт характеру тромбоемболічного характеру. Може бути Визначати також атеросклероз, це дуже популярне і часто ми зустрічаємо у пацієнтів таке захворювання, наявність атеросклеротичних змін. Що це означає? В нашому організмі циркулюють холестерини як добрі, так і трошки погані. Відповідно, добрі – це добре, це наша пам'ять, увага, це смекалка, це супер. Погані – це те, що нам нашаровується на судинах. І, відповідно, якщо нашарування йде роками, місяцями, утворюються атеросклеротичні бляшки. І за допомогою УЗД-діагностики ми визначаємо характер цієї атеросклеротичної бляшки. Вона може бути щільною, гладкою, вона не носить тоді загрози. В кожного з віком можуть бути якісь зміни. Але в такому випадку ми кажемо, гаразд, ми відкориговуємо спосіб життя, харчування, в такому випадку у вас немає загрози до виникнення інсульту. Якщо ми бачимо, що ця бляшка, нам лікар функціональної діагностики каже, що вона є нестабільна, вона є рихла, з кривими такими горбиками, відповідно, ми наголошуємо, що потрібно відкоригувати медикаментозно. Лікар-невролог, він коригує медикаментозно такі стани. Це в тому випадку, якщо ця бляшка є до 50%, тобто є простір судини і вона закриває 50%. Якщо є більше 50%, ми звертаємося до наших колег, судинних хірургів, і відправляємо такого пацієнта на консультацію до судинного хірурга з метою уточнення, наприклад, виконання хірургічного видалення цієї частини судини. В такому випадку це є, звичайно, більш інвазивний метод, і це вже є операція. І для людини це може бути, якщо профілактично до нас такий пацієнт приходить, для людини може бути шок, тому що людина себе повністю добре почуває, а ми відправляємо пацієнта на операцію. Щоб такого не було, відповідно, має бути щорічний огляд в невролога, має бути профілактика виникнення цих атеросклеротичних змін. Стосовно діагностики для невролога, чим більше обстежень, тим воно, звичайно, краще. І до нас приходять люди, звичайно, після терапевта, огляду, кардіолога. Якщо там все добре відкориговано, я на те не звертаю так уваги і, відповідно, наприклад, корекцію тиску даю для кардіолога. Якщо є необхідність, звичайно, ми коригуємо і артеріальний тиск. Наступне, що я хочу звернути увагу, це на лабораторні аналізи. Має значення як наш банальний загальний аналіз крові, так і таке показник, як ліпідограма. Дуже часто пацієнти приходять із одним показником ліпідограма, тобто загальний холестерин. Це добре, напевне, це так програмою закладено державною, що тільки показують один показник, це холестерин загальний. Він показує скринінг, чи є підвищений рівень холестерину, чи немає. Нам, як неврологам, потрібно знати більше показників. Це є ліпопротеїди високої щільності, низької густини, індекс атерогенності. Якщо я маю кілька таких показників, звичайно, я можу більш детальніше підібрати в подальшому лікування і підібрати препарат, який потрібний саме даній пацієнтці чи пацієнту, з метою того, щоб не утворювалися ті ж атеросклеротичні зміни на судинках. Тому це також має значення, і іноді ми пацієнтів відправляємо на повторний здачу аналізу саме з цією метою, з метою підбору в подальшому лікування. Також, звичайно, має значення загальний аналіз крові. Що мене цікавить, це гемоглобін. Пацієнти приходять і кажуть, в мене хороший, такий гарний гемоглобін, 150-160. Я в такому випадку дивлюся і на інші показники. Чому? Тому що наступне моє питання, я завжди питаю, скільки ви води приймаєте рідини протягом дня? Як правило, людина каже, ну та, десь забуваю, десь не хочеться. І в такому випадку я кажу, треба водний баланс відкоригувати, тому що можна врегульовувати спосіб життя спортом так, що буде менше в подальшому ліків приймати. І в такому випадку ми кажемо пацієнту протягом місяця поприймати регулярно водичку, звичайно, питтєву водичку поприймати і через місяць перездати даний аналіз, і ми тоді порівняємо, чи є якісь зміни, чи немає. От колись буквально донедавна була така думка, що необхідно призначати дезагреганти, тобто аспірини кожному <laughs> практично першому, другому після 60 років. На даний момент ми дивимося про нас саме індивідуально на пацієнта. Чому? Тому що в одному випадку потрібно приймати ліки і в 30 років, в іншому випадку і в 65 не потрібно приймати. Тому ми до кожного пацієнта підходимо індивідуально.
Єдиним видом невідкладного специфічного медикаментозного лікування хворих на інсульт з доведеною ефективністю, яке схвалене у Сполучених Штатах Америки, Європейському Союзі та багатьох інших країнах, є тромболітична терапія.
З лікування можна поділити так на три когорти. Перше, це, що ми говорили, це найкраще, найактуальніше, це є тромболітична терапія. Вона є актуальною в Україні і в цілому світі. Інших методів лікування немає. Це введення препарату, такий називається актилізи, який розчиняє тромб внутрівенно. Маніпуляція виконується в стаціонарі, в лікарнях, звичайно, це не є амбулаторне.
І її виконують до 4,5 годин або до 6 розширене терапевтичне вікно. Це є перший метод лікування, він найбільш ефективніший. Буває так дуже приємно, коли людина приїжджає, ти бачиш цю мозкову катастрофу, і ти бачиш, що є результат твоїх дій, тому що це протягом години ти бачиш, як міняється клініка. Просиш пацієнта підняти руку, він вже не піднімав, а тут піднімає. Це дуже тішить як лікаря, але ми ніколи наперед не радіємо, тому що в нас це лікування буде проводитись такий гострий період, він виникає 24 години. І виконується маніпуляція протягом години, а наступних 24 години ми спостерігаємо за пацієнтом. Це є перший, найосновніший, і на що всі неврологи борються, щоб привести вчасно даного пацієнта. Друге, це вже є наші колеги-нейрохірурги займаються, коли пацієнту недостатня наша тромболітична терапія і є наявність тромбу. В такому випадку ми підключаємо вже нейрохірургію, якщо вони бачать, що є тромб, який можна операбельно забрати, вони також це виконують, це є тромбекстракція. Теж хороший, класний метод, який зберігає життя для пацієнта і в подальшому зберігає якість того життя. Ну і третій метод, можна так, консервативний. Те, що найчастіше в нас в неврології застосовується, це консервативний метод лікування. Що сюди входить? Тоді, коли людина або запізно привезли, або це такий вид інсульту, як геморагічний, і він не підлягає, звичайно, це і протипоказ до виконання тромболітичної терапії, тоді ми використовуємо консервативний метод. На першому місці лікування це є підбір кроворозріджуючих середників. В одному випадку ми призначаємо такі препарати, як дезагреганти. Це всім нам добре відомо: кардіомагніл, аспірин, клопідогрель. Пацієнти наші в цьому плані обізнані, вони чемно приймають, це дуже тішить. Але бувають деякі пацієнти, які чемно приймають і все одно виникає інсульт. Чому? Тому що в таких пацієнтів є походження інсульту інше. Воно може бути кардіоемболічне в результаті того, що є порушення роботи серця. Це може бути миготлива аритмія, це може бути фібриляція передсердь. В такому випадку ми підбираємо, ми відміняємо той же аспірин і ми пацієнтам призначаємо антикоагулянти. Антикоагулянти є різних видів, і для кожного пацієнта ми підбираємо індивідуально.
Наступним кроком в лікуванні це, звичайно, є корекція, те, що ми багато говорили про діагностику, корекція ліпідного обміну і корекція тієї атеросклеротичної бляшки. В такому випадку ми даємо такі препарати, як статини. Статини, їх є на даному медичному ринку дуже багато, дуже різноманітні, тому в кожному випадку ми підбираємо до пацієнта індивідуально, що людині буде підходити. І мені потрібні якраз саме тих 5 показничків, що ми казали в розгорнутій ліпідограмі. Також і доза має значення, тому що доза може бути від 10 мг до 80. І також ми підбираємо відповідно пацієнту дозу. І, звичайно, ми коригуємо тиск, ми коригуємо якісь соматичні захворювання, бо людина не приїжджає з одною болячкою. Інсульт – це є наслідок якогось стану. Навіть того ж, якщо є часто цукровий діабет, теж треба відкоригувати, реологічні властивості крові теж треба відкоригувати.
Запам'ятайте, інсульт – хвороба не домашня і ефективно її лікувати можна тільки в умовах стаціонару. При перших ознаках інсульту негайно викликайте швидку медичну допомогу.
Наостанок, я думаю, з профілактики це основний спосіб життя. І, як я кажу, треба любити себе. Себе треба любити, себе треба доглядати, шанувати і за собою піклуватися. Якщо ми так будемо робити, то ми будемо приходити до лікаря, сімейного лікаря, кардіолога, невролога в плановому порядку, щоб попередити захворювання. Тому що такі захворювання, вони не дають якихось перших дзвіночків. Вони дають, людина вже бачить тоді, коли вже сталася мозкова катастрофа. Тому краще прийти, проконсультуватися, якісь зміни, які є, відкоригувати, і потім в подальшому жити собі спокійно і щасливо.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось на телеканалі НТК. Не хворійте!